Дня всім, Рівненсько-Волинський авторинок вітає вас. Сьогодні субота, 13 травня, 9 ранку. Дуже сонячна погода. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Огляд буде легкових автомобілів вартістю 6 тисяч, мінівенів, кросоверів. Одним словом, цікавих автомобілів. Всім добра, позитиву, підтримки одне одного в цей нелегкий час, поваги і приємного перегляду. І так, поїхали. Citroen Picasso, сімейний автомобіль, ось такий сірий металік, спереді, бачите, протитуманні фари на транзитних номерах, завезений на фірму 2009 року, вартість складає 6150, 190 тисяч пробігу, 1,6 бензиновий двигун. Так, і показуємо вам салон. Порожки, сидіння, мультикермо, сидіння трансформери, світленький потолочок, легкосплавні диски, гума задня, гума передня. Відходимо назад і показуємо автомобіль ззаді. Бачите, ззаді йде хром такий, Citroen C4. Зверху лижі, ззаді партроніки є. Бампер ззаді не пошкоджений. Так він виглядає. Citroen Picasso. Два слова за автомобіль розкажіть.
Пневмопідвіска нова.
Зараз підходжу до власника. Кажіть.
Нова пневмопідвіска.
Так.
По машині все працює.
Так.
Тільки приїхали з Швейцарії.
Сертифікат є, нема?
Ще поки що немає.
Так.
Зробимо, якщо
Зробиться сертифікат. Контактний ваш номер.
Там є вроді нема.
Номер скажіть свій.
097 460 20 98.
Так. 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 Кого запитувати?
Андрій.
Запитувати Андрія. Рено Мегани третій в чорному кольорі. Спереді протитуманні фари, транзитні номери, свіжопригнані. Показую стан гуми. Да, получається 9 рік, 183 тисячі пробігу. Контактний телефон і бензиновий двигун. Безключовий доступ.
Так виглядає автомобіль всередині. Бокова підтримочка є, механічна коробка передач. Трошки сонечко. Приємно, що сонечко є, але бачите, передаю вам, наскільки це можливо показати автомобіль. Шторка на місці, світлий потолочок, каляпа не потерта. Бампер чуть-чуть пошкоджений, не сильно. Але автомобіль не готовлений, видно, що як приїхав, тільки так і приїхав. Ззаді парктроніки. Коцок по автомобілю вм'ятин немає. Так. Показую кришу. Об'єм двигуна, скажіть туди. 1,4 бензин. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Автомобіль на автоматі. Ось такий опельочок. Також пригнаний 2005 року, 184 тисячі пробігу, 1,8 бензин. Коробка автомат. Такий салончик, бачите, сірий з синім. Такий є певний шарм. Так, потолочок світленький. Автомобіль в універсалі. Ззаді підстаканники такі є, щоб десь чай могли задні пасажири попити. Задні підйомнички є. Показую стан гуми зад та перед. Ось такий опельочок в універсалі. Такий насичений синій колір. Трошки подертості є по бамперу, але це не суттєво. Саме основне, автомобіль на автоматі. 184 тисячі пробігу автомобіля. Контактний номер попереднього власника. Контактний номер, дзвоніть по цьому. Кого зацікавив Opel, телефонуйте до власника. Grand Scenic 1,9 дизельний двигун, 7-місний мінівен. Сірий колір, спереді протитуманні фари, постійний облік. Показую вам гуску, показую вам гуму, диски. Так. Так. Ось такий салон.
Клімат-контроль, не кондиціонер, клімат-контроль. Мультикермо, шестиступінчата коробка передач, світленький потолочок, порожки не подерті. Трошки ручка витерта, ну це таки не суттєво. Бокова підтримка є для задніх пасажирів. Бачите, ось по бокам стоїть, зручно їхати, підстаканники, шторочки по бокам. Так, задню кляпу відкрити. Так, задній бампер невеличкі потертості є. І саме основне — це семимісний мінівен. Всі мають розуміти, що на цих автомобілях також їздили люди, живі люди, які могли і пошкодити автомобіль. Всі хочуть купити новий автомобіль. Да. Треба старатись для того, щоб він був близько до нового. Але це все-таки бушний автомобіль. Вартість складає 4600. Renault Grand Scenic, семимісний. Контактний номер. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Такий сімейний автомобіль Citroën Picasso, 12-13 рік, рідня фарба, семимісний, 140 тисяч пробігу, 8150, розмитнений, є сертифікат. В сірому кольорі, привезений з Франції. От бачите, протитуманчики, підсвіточка вже така. Показуємо вам диски, гуму. Citroën Picasso. Ось так він виглядає всередині. Така велика панель. Порожки показуємо. І це семимісний. Так, віники, але віники я вже придбав собі. Ну, якщо побажаєте, то можете до чоловіка позвонити. Людина дуже хороші, якісні продає віники. Можете зателефонувати і думаю, коли будете придбати цей автомобіль, захочете, і він піджене вам віника. Також у нього є, бачите, такі багажник на кришу. Кого це цікаво, 12-13 рік, телефонуйте до власника. Продається опільочок 2009 року, 1,7 дизель, 110 кВт. Контактний номер, 253 тисячі пробігу. Механічна коробка передач. І сірий колір.
Ханкок гума. Ззаді є партроніки. І це більше всього сімимісна Зефіра. 7 місць, хлопці. Да, сімимісна, полка на місці. І автомобіль вартий уваги. Дивлюсь, такі, знаєте, вигляд є без коцок, без привезений тільки. Є сертифікат, нема? Нема. Що по автомобілю розкажете? Два слова. Кажіть.
Без підкрасів.
Так.
Рідні пробіг.
Так.
Подвіска повністю замінена.
Робити нічого не треба.
Мотор, коробка, нічого не треба робити.
Контактний ваш номер.
Є в самому записку.
Ну кажіть так вже.
096 77 13 503.
Так. Запитувати?
Запитувати.
Звати?
Олексій.
Запитувати Олексія, кому потрібно Зефіра, семимісна.
Мотор, коробка, все.
Мотор, коробка, все супер. Телефонуйте до Олексія. Volkswagen Touran 2010 рік, 1,6 TDI, шестиступка, пробіг 210 тисяч, розхід 5,5, 77 кВт, 105 лошадиних сил на легкосплавних дисках. Це Туранчик, механічна коробка передач, сидіння трансформери зложуються. Ось такий мінівенчик, десь потрібно вам виїхати, але ви хочете вище кліренс. На даний час він є п'ятимісний, задня полочка, вони є як п'ятимісні, так і семимісні. Є бензинові, є дизельні, різні є. Сидіння трансформери зложуються, і це все відділення ви можете завантажити товаром. Тобто ви автомобіль можете використовувати як і для сім'ї, і щось перевозити. Сидіння з боковою підтримкою. Два слова за автомобіль щось розкажете?
Все в рідній формі, все добре, по коробці питань нема, по мотору питань нема, по помилках нічого нема. Практично максимальна комплектація, обслуговувалася на Bosch сервісі, вся сервісна є. В мене практично 4 роки. Продаю по причині купівлі нової.
Щось робити треба?
Ні.
Так.
Авто своєчасно обслуговувалося, 3 тижні тому зробилося ТО.
Ваш номер телефону?
068 04 004 88.
Запитувати?
Олександр.
Запитувати Олександра. Кому потрібно автомобіль, телефонуйте до Олександра. Хочете сімейний автомобіль, але ви бажаєте в чорному кольорі, будь ласка, Opel Zafira 2010 року, 6950, 1,8 двигун, 103 кВт, бензин, газ. Контактний номер 230 тисяч пробігу. Вам показую легкосплавні диски, тріпаний салон, мультикермо, механічна коробка передач. Далі акуратні задні сидіння.
Не пошкоджений. Маю на увазі порожки, ніде нічого, пластмаска ціла, семимісний, кляпа ціла, також є парктроніки. Закривайте. На транзитних номерах сертифікат відповідності є.
Ні, не робили.
Ну, ще не робили поки. Що по автомобілю потрібно доробити?
Нічого, автомобіль весь обслужений.
Так, що віддаєте?
6700.
6700. Ваш номер телефону.
096 290 38 61.
Запитувати?
Михайло.
Запитувати Михайла. 5008 сірого кольору. 205 55 на 16 гума. Ось такий мінівенчик, сидіння трансформери. На даний час це п'ятимісний, так? П'ятимісний мінівен. Показую вам. Так, ось такий салон. Так він виглядає всередині. 6999 2009 року. Контактний номер і об'єм двигуна 1,6 дизель. Кого цікавий такий автомобіль. Ось такий Peugeot. Peugeot 5008. Задня полка є і семимісний автомобіль. Кому потрібно для сім'ї, для поїздок, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Знову Volvo і знову V50 2011 року. Вартість складає 7 тисяч, 1,6 дизель, контактний номер. Ось такий чорний колір, легкосплавні диски. Автомобіль ціленький, комбонова кожа, комбінірований салон. Наполовину вікна затоновані. Ханкок гума японська. Ось так він себе показує. Кого зацікавив, телефонуйте. Peugeot 807, ось такий мінівенчик з дизельним двигуном 2-літровим, механічною коробкою передач, двохзонним кліматом контролю та, можливо, навіть з Webasto. Дуже комфортні поїзді, потужні двигуни. Peugeot 807. Свіжо пригнане 11 року, 8700. 7900, перепрошую, 11 року. Доволі непогана ціна. Складні зеркала.
І це вам Peugeot. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до власника. Сірий колір, ззаді є прицепний пристрій для подорожі, для сім'ї, для себе, високий кліренс автомобіля. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, червоний колір, 2008 рік, 1,9 дизель і на автоматі. 230 тисяч пробігу, контактний номер. Ось так він виглядає всередині. Volkswagen Touran. В пасажирі з дизельним двигуном на автоматі. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Сценік чорного кольору, 12 рік, 1,6. Дизель, свіжопригнана, комплектація Bose, контактний телефон. 203 тисячі пробігу, легкосплавні диски. Понизу йде такий хром, безключовий доступ. Ось акуратненький такий салон, механічна коробка передач, сидіння, трансформери. Ззаді є прицепний пристрій. Це п'ятимісний. Акуратненький багажник, не подертий, не пошкребаний автомобіль. Криша ціла. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Сценік 2011 рік, довга база, 7 місць, серебро, 208 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Є в автомобілі все. Протитуманні фари, хороша гума, 205-55 на 16. Ось такий стан автомобіля всередині. Механічна коробка передач, підйомнички, ззаді шторочки, світлий потолочок. Автомобіль без коцок, без царапин. Ззаді протитуманні фари, ой, парктроніки.
Так, акуратненькі задні сидіння не подерті.
Там два сидіння ще.
Кляпа не видерти. Він семимісний. Власник каже, ззаді ще два місця. Тобто автомобіль семимісний, панорама і люк окремо ще.
Панорама, люк, люк отдельно. Вже.
Да. Тобто максимальна комплектація. Єдине, немає що автомата. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте.
1,6.
Телефонуйте до власника. Є все. Контактний ваш номер, кажіть, свій номер.
066,
Далі.
ой, 98, 2 0, 56.
Так.
3 0, то есть.
Запиту. Так.
3 0, 56.
Ще раз повторіть.
А ну зараз провірю. Секунду. Це новий номер. Ай, йопрасіться, зараз, зараз. Що ж тут? Та йолки-палки. Зараз висвітиться, ще раз провірю.
Бачите, щасливий чоловік свого номера не знає. Ну це нормально.
Та я поміняв номер.
Да, я зрозумів, кажіть.
Новий. Та ще не засвітилося. Ну я знаю, що 066 89 30 56 вроде. Зараз побачу. 6 89 30 46.
Да. Це Renault Grand Scenic 11 року.
Семиместный.
7-місний, 7800. Телефонуйте до Івана. Opel Zafira, 7-місний мінівен, 2,2 об'єм двигуна. Бензиновий двигун, 6-ступінчата коробка передач. І це вам Opel Zafira, 7-місний мінівен. Багато цих автомобілів йде саме дизель, скажімо так, або бензиновий двигун 1,8, а 2,2 знайти тяжко. От, на нього більше розмитнення. На даний час ви бачите 2,2 з бензиновим двигуном, механічною коробкою передач, 7-місний мінівен. І це Opel Zafira. На нього ставиться газ і виходить, тоді ви нічого в ньому не втрачаєте. Спереді лінзовані фари. Автомобіль 2007 року, вартість цього автомобіля складає 7 тисяч умовних одиниць. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. Завжди йдемо на зустріч нашим клієнтам. Телефонувати за номером 067 360 22 02. У нас постійно різні варіанти. Всім добра і до перемоги, до зустрічі.